Вітаю вас, друзі! Учора у тимчасово окупованому Донецьку трапилась одна кумедна історія, із якої варто посміятися.
Они просто откровенно в эфире смеются.
Оцю істоту звати, точніше звали Гена Дубовий. Він зрадник України, воював проти України та закликав до воєнних злочинів.
Всеми принято однозначное решение: в плен больше никого не брать. В плен никого не будем брать.
А ось його останнє інтерв'ю, у якому він молився і сподівався, що Бог його вбереже.
Господи, невозможного для Тебя нет. Не дай мне убить того, кто не хочет убивать. И сделай так, чтобы раненый мной не стал бы увечным.
Але не вберіг, тому що учора у тимчасово окупованому Донецьку Гену Дубового задавили на автівці російські ж окупанти. І ця історія просто прекрасна. Тіло Гени лишилося лежати на асфальті.
И асфальт вдоль дороги, по которой мы шли, просто превратился в такую уходящую даль череду восклицательных знаков.
Він воював проти своєї ж країни і боровся за так званий «руський мір», і от «руський мір» його зрештою і вбив. Росіяни швидко знайшли винного і вимагають його покарати, вимагають правосуддя, що у випадку із так званою Росією вже звучить смішно, а особливо, якщо пригадати іще долю Ігоря Мангушева, російського нациста, який закликав до геноциду проти українців і якого застрелили вагнерівці.
Игорь Мангушев, как мне известно, где-то как-то ехал не то с контрабандой, не то там с, под алкогольным опьянением, попал в какой-то замес и поэтому погиб.
Що би там не казали, але є усе ж таки справа, яку росіяни вміють дуже добре робити. Це вбивати інших росіян. І вагнерівців тоді, до речі, ніхто так і не покарав. Ну, збили літак із Пригожиним, але це було не за те. До речі, про літаки.
Принимаем багаж.
На так званій Росії пасажирський літак був змушений робити екстрену посадку просто у полі. Напевно, саме тому Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, вирішив добиратися до так званої Росії потягом.
К нам едет Ким Чен Ын.
І от про це і будемо сьогодні із вами говорити, але лише із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь обов'язково. І, звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Почнемо із літака.
Вот так мы приземлились.
Пасажирський літак із росіянами поблизу Новосибірська був змушений сідати у поле. На жаль, ніхто із росіян не загинув, але налякалися добряче.
Место перед вами. Положите голову на колени, закройте голову руками.
Держите колени вместе, ступни врозь.
Навіть щодо причин екстреного приземлення росіяни усе одно надурили росіян і сказали, що просто погода була погана.
Сказали, что нелетная погода, перенаправляют в Новосибирск.
Але реальна причина зовсім інша. По-перше, літак був вкрадений, якщо я не помиляюся, у ірландців. По-друге, у нього відмовила гідравлічна система.
А, потеря гидравлики. Сейчас зону ожидания выполним и далее я подскажу вам.
Росіяни просто не можуть обслуговувати крадені іноземні літаки, бо проти так званої Росії запроваджено санкції, які, як відомо, не працюють.
Ну какие санкции?
Хоча їх, звісно, зовсім недостатньо, але нічого, у так званої Росії є імпортозаміщення, і воно, як ви бачите, цьому літаку дуже допомогло.
Наряду с первоочередными мерами замещения импортных технологий и продуктов здесь нужны средние и долгосрочные преобразования.
Маю сподівання, що наступного разу ніхто із росіян усе ж таки не виживе.
Наверное, вы сейчас прочитали, что самолет, который летел из Сочи в Омск, сел в поле.
Владімір Путін дізнався про новини щодо російського літака саме коли чекав на прибуття Кім Чен Ина на Східному економічному форумі, і у нього через це усе переплуталось.
Действительно, все путается в голове. Непонятно, то ли сейчас день, то ли утро, то ли вечер.
Останнім часом росіяни намагаються залучити Північну Корею до активної допомоги так званій Росії у війні проти України. Шойгу пару тижнів тому особисто літав до Північної Кореї та хвалив високорозвинену наддержаву.
В ходе визита в Пхеньян я лично убедился в достижениях народа этой страны под руководством председателя государственных дел Корейской Народно-Демократической Республики Ким Чен Ына.
У так званої другої армії світу усе настільки прекрасно, що вона просить про допомогу Північну Корею, але це, звісно, заради миру.
Развитие военного сотрудничества отвечает коренным интересам наших народов и не создает угрозы кому бы то ни было.
Російські ж пропагандисти говорять набагато відкритіше за Шойгу і прямо кажуть, що їм треба від К Н Д Р. У першу чергу снаряди.
Ким Чен Ын.
Нам снаряды нужны в изрядных количествах, а вот у товарища Ким Чен Ына они есть в изрядных количествах.
Окрім снарядів, росіянам від Північної Кореї потрібна артилерія і ще танки Т тридцять чотири, які наче як досі у Північної Кореї є на озброєнні.
Замечательные фото учений э, северокорейской армии <clears throat> где-то еще несколько лет назад, на которых э, фигурировал, э, например, танк Т тридцать четыре образца сорок третьего года, то есть Т тридцать четыре еще семьдесят шесть.
Хоча переговори між двома терористами іще не відбулись і невідомо, про що вони там домовляться, російські пропагандисти вже наперед розкатали губу. Розкатали аж приблизно на триста тисяч північно-корейських добровольців.
триста тысяч корейских добровольцев могут отправиться на наши западные границы, так сказать, и поучаствовать в войне с проклятым Американским колониализмом.
Вони про це розповідають вже більше року, але так само як кадирівці досі не можуть доїхати до Ростова, так і північнокорейські добровольці ніяк не доїдуть до так званої Росії. Натомість російські чиновники сподіваються, що Кім Чен Ин відправить своїх рабів на будівельні роботи.
Они очень хорошие рабочие, в смысле строители прежде всего. И у них очень хорошая дисциплина. Они все возвращаются домой.
Але цікаво тут і інше. Сам факт переговорів із Північною Кореєю російські пропагандисти сприймають без великого ентузіазму, тому що якісь проблеми у них із союзниками.
К нам едет Ким Чен Ын, осталось только, значит, целоваться в засос с талибами еще, запрещенными на территории Российской Федерации.
Тимчасово існуюче непорозуміння під назвою Російська Федерація, яке із себе вдає наддержаву, змушене дійсно зустрічатися із талібами. Але нічого, може, інша наддержава Куба їм допоможе.
Например, та же Куба относится довольно сдержанно к нашей СВО. Ну, скажем так, вот. Э...
Комуністична Куба не просто тримається на дистанції, комуністична Куба іще й починає заарештовувати громадян, які займалися вербовкою кубинців для участі у війні проти України. Якось не дуже усе складається у росіян і зі ще одним, наче як союзником, із Вірменією, яка проводить від учорашнього дня навчання спільні зі Сполученими Штатами Америки.
Это при том, что в начале года Армения отказалась принять на своей территории запланированные учения О Д К Б.
Так що росіянам тут обирати союзників точно не доводиться. Хто до них приїхав, тому вони і раді. А ситуація із Північною Кореєю взагалі комічна, тому що сама так звана Росія запровадила проти неї санкції.
Мы согласились на, на эти санкции против Северной Кореи. Они были введены, очень жесткие.
Корейская Народно-Демократическая Республика – важный партнер России.
Пропагандисти, дослідивши цю тему детально, дійшли висновку, що, скоріш за все, Північна Корея кине так звану Росію, тобто не станеться нічого нового.
Было огромное количество случаев, когда они и, ну, называя вещи своими именами, просто там кидали своих э, э, как бы партнеров, да, там, и всякое с ними бывало.
Єдине тільки не можуть ніяк зрозуміти російські пропагандисти, як так відбувається. Вони наче як за правду, наче як за мір і за усе хороше, а усі зрештою проти них.
Ясно. В общем, придется воевать самим без помощи корейцев. Да, корейцы, корейцы к нам приедут э, класть плитку. Они это очень хорошо умеют делать.
Але недооцінювати загрозу усе одно не варто. Так, Північна Корея може піти на військову співпрацю із так званою Росією чисто гіпотетично, так само, як це вже зробив Іран. Сполучені Штати Америки, до речі, обіцяють запровадити іще більше санкцій проти Північної Кореї, якщо це станеться.
Ризики таки дійсно є. Побачимо, що там буде далі, але ми із вами, ну як громадяни України, на цю ситуацію вплинути, на жаль, не можемо. Зате ми можемо серйозно вплинути на події на самій так званій Російській Федерації. Нагадую, що у нас триває величезний збір для того, щоб зробити їм боляче. Нам потрібно зібрати для цього сімдесят п'ять мільйонів. Ми вже зібрали майже шістдесят. Долучайтеся обов'язково. Посилання на збір в описі до цього відео. Завдяки вашій постійній допомозі ми також регулярно допомагаємо підрозділам, які перебувають на фронті, на найгарячіших ділянках.
Підрозділ Wild Division роти ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади висловлює подяку спільноті Стерненка за підтримку та надання F P V. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Ваш внесок надзвичайно важливий. Він дійсно впливає на ситуацію як на полі бою, так і на самій так званій Російській Федерації. Ваш внесок реально наближає українську перемогу. Тому я вкотре вас прошу, аж до нашої української перемоги не припиняйте підтримувати Сили оборони України.